Доброго дня! З оглядом військових новин за минулий тиждень програма «Служу Україні». Рада дозволила українським розвідникам проникати в незаконні озброєні формування. Закон дозволяє розвідці закуповувати і застосовувати технічні спецзасоби, потрапляти в міжнародні терористичні організації, а також групи, що здійснюють підривну діяльність. Це фактично дозволить розвідці проводити спецоперації. Внаслідок бойових дій на сході України бойовики зруйнували чотириста шістнадцять об'єктів на території підконтрольній українській владі. двісті сорок два з них вже відновлено. Інші планується відновити протягом поточного року. Окрім того, на тимчасово непідконтрольній Україні території зруйновано понад тисячу об'єктів інфраструктури Укрзалізниці. Відновлено мовлення українських телеканалів на територіях, які контролюються незаконними озброєними формуваннями. Для цього Польща безкоштовно надала відповідні передавачі, які, крім передачі сигналу українських каналів, можуть також глушити частоти супротивника. Ця акція була профінансована за рахунок міжнародних грантів. Мобільні радіолокаційні системи призначені для використання в складі П П О, а також для видачі вказівок зенітним ракетним військам. Запорізький комплекс «Іскра», що входить до концерну «Укроборонпром», має сучасні розробки в цій галузі. Про це сьогодні в програмі. вісімдесят К шістдесят дев'ять М – мобільна радіолокаційна станція кругового огляду. Була створена як для забезпечення української армії, так і для іноземного замовника. Зона її огляду складає п'ятдесят п'ять відсотків. Це дає можливість ефективно виявляти балістичні ракети. За основними тактико-технічними характеристиками новинка може конкурувати з аналогічними станціями A N T P S сімдесят вісім виробництва С Ш А та станцією G M чотириста виробництва Франції. При цьому в української радіолокаційної станції є значна перевага – мобільність та ціна. Серійне виробництво Р Л С розпочалося ще восени дві тисячі тринадцятого року. Вона прийшла на зміну станції вісімдесят К шість. Новий вид значно ефективніший. Так, наприклад, на розгортання потрібно не менше шести хвилин.
В той час, як раніше, у п'ять разів більше – півгодини. Щоб досягти таких результатів, українським конструкторам довелося створити нову систему цифрового діаграмоутворення та застосовувати нові алгоритми розрахунку променів антели. Головними функціями цієї ер ел ес є виявлення і визначення координат повітряних об'єктів та їх швидкостей, визначення державної приналежності цілей, вимірювання пеленгів, це кут між спостерігачем та об'єктом, а також передача цієї інформації військовим. На сьогодні ер ел ес вже зацікавила багато країн. Першою купив її Азербайджан. І два роки тому, під час параду у Баку, вісімдесят ка шість ем була продемонстрована в складі дивізіону БУК. Демобілізовані військові в першу чергу будуть зараховуватися до резерву Збройних сил. Відповідний закон прийняла Верховна Рада. Згідно з документом, у військовому резерві в обов'язковому порядку зараховуються військовослужбовці, які звільнені зі строкової служби і які за станом здоров'я придатні до служби у резерві. Мається на увазі, що у випадку форс-мажорних обставин вони будуть призиватись не за схемою військкоматів, а напряму, в свої частини. У Маріуполі обстріляне маршрутне таксі. У машині в цей час знаходились пасажири, але вони не постраждали. Водій розповів, що почув незрозумілі звуки. При огляді транспортного засобу він помітив три розбитих вікна в салоні. Міліція проводить розслідування. Силовики сумніваються у можливості погіршення ситуації в зоні АТО. Зокрема, у ес бе у заявили, що не бачать готовності незаконних озброєних формувань до активних дій. Проте допускають з їхнього боку окремі акти насилля з тим, аби потім звинуватити Україну в порушенні перемир'я. Святослав увійшов в історію як найбільш войовничий князь. Рано залишившись без батька, князя Ігоря, його змалку виховували як захисника та державного діяча. Першим серйозним походом Святослава як великого князя стала війна з хозарами. Хозарія – держава кочівників на півночі Кавказу. З нею доводилося воювати ще дідові Святослава Олегу та батьку Ігорю. Тільки їх онуку вдалося вирішити проблему остаточно. У дев'ятсот шістдесят п'ятому році Святослав у ході кількох битв переміг хозарські війська, зруйнував їхні міста та фортеці. Натомість він залишив власні військові залоги та побудував місто Біла Вежа. Раніше на його місці була одна із столиць Хазарії – місто Саркел. Далі Святослав втрутився у конфлікт Болгарії з Візантією.
Спершу він допоміг останній. Проте придунайські землі настільки його привабили, що він захотів приєднати до своїх володінь. Тому пішов знову туди із військом і заснував місто Переяславець. Це не сподобалося Візантії. Вона підмовила печенізькі племена, щоб ті напали на Київ. Тепер Святослав був змушений відійти, аби захистити рідне місто. Щось зробив і повернувся назад. Тепер було зрозуміло, все йде до серйозної війни. Кілька невеликих стичок та дві великі битви так і не виявили переможця. При тому, що візантійці мали чисельну перевагу, візантійський імператор змушений був погодитися на мир, укладати який князь приплив на човні у звичайній сорочці. Кияни видали всіх полонених, отримали контрибуцію та стали повертатися додому. Проте на зворотньому шляху човни Святослава попали в засідку печенегів. Великий князь загинув у сутичці. Є підозра, що кочівників нацькував той же імператор, що хотів помститися супернику. Експерти О Б С Є не можуть підтвердити повне відведення важких озброєнь від лінії фронту представниками незаконних формувань. За словами голови місії, її представників не пропустили до місця нібито розташування озброєнь. Нагадаємо, відведення важкої зброї є однією з умов перемир'я. Тренування українських військових у Миколаєві розпочали тридцять п'ять британських інструкторів. Іноземні військові передаватимуть медичні, логістичні, розвідувальні знання і ділитимуться навичками ведення піхотного бою. Очікується, що у найближчі тижні до України приїде ще кілька десят військових із Британії. Загалом курси триватимуть два місяці. Центр підтримки аеророзвідки провів конференцію, що стала платформою для спілкування зацікавлених у розвитку безпілотної авіації у воєнний час. Переконувати у важливості повітряної розвідки очей армії, що зберігає життя військових і цивільних, зайве. Знімальна група програми «Служу Україні» відвідала захід.
Ми будемо кликати нашого курсанта-бійця, який зголосився розказати, як воно. Скажеш нам кілька слів?
Добрый день. Во-первых, я хотел бы сказать спасибо всем, кто причастен к этому проекту. В частности, я хотел бы сказать спасибо своему командованию и командиру, которые решили, приняли решение создать боевое подразделение аэроразведки, которые понимают и смотрят будущее.
которые переживают за нас. Спасибо Центру разведки, Центру поддержки аэроразведки, которая дала нам возможность три недели обучаться с лучшими, наверное, специалистами в Украине, которые переучили нас от копания траншей, там, хождения с автоматами, использовать высокие технологии. Мы живем в двадцать первом веке, мы обязаны использовать высокие технологии даже на том уровне, котором у нас есть сейчас представлено в Украине. Да, их немного, но война дает прогресс. И я надеюсь, что в Украине появятся наши беспилотные летательные аппараты, которые будут давать возможность более безопасно вести аэроразведку. Почему нужны эти группы аэроразведки? Мы глаза, мы глаза наших ребят, которые там. Мы видим, соответственно, мы можем спасать. Проще отправить самолетик вот этот, да, он не дешевый, но чем отправить группу из десяти человек разведки и положить там десять человек или просто собьют самолет, ну, к примеру. Спасибо Центру поддержки аэроразведки, что они сейчас готовят действительно боевые подразделения, которые будут там. То есть это будут военные, наш добровольческий украинский корпус, который будет иметь свои подразделения, которые смогут помогать друг другу, потому что в этой войне мы боремся все вместе. И мы должны друг другу помогать. Если мы будем видеть, анализировать, что происходит, мы сможем победить и в первую очередь предотвратить жертвы, которые сейчас идут. Спасибо Центру поддержки аэроразведки, спасибо за науку нашим учителям. И особую благодарность тоже хотел бы сказать, отметить моему другу Дмитрию Мирошниченку, который купил нам комплекс беспилотников, и мы теперь можем спокойно отправляться на фронт с ними и там уже работать. Спасибо вам большое.
Ми вам дякуємо в свою чергу.
От, я теж являюся випускником Могилянки, і всі проекти, які у нас ідуть в Могилянці, випускники активно підтримують. Зараз уже десять тисяч випускників в Могилянці, багато з них стали міністрами, замміністрами, і я думаю, що в майбутньому ця когорта долучиться, зросте, і ми зможемо збудувати нову державу. Даю буквально два слова Віталію від асоціації, щоб він сказав.
Дуже дякую. Захист нашої країни – це є найвищий пріоритет для випускників Могилянки. І так було сотні поколінь могилянців. Чому сотні? Тому що чотири століття тому, да, коли тільки починалася Могилянка, переважна більшість могилянців були військовими.
Для нас, для спільноти могилянців, вся Україна – це є єдина країна, так? Всі українці єдині. І тому я запрошую і прошу випускників всіх університетів, інститутів і шкіл прилучатися до цього проекту. Дякую.
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.